Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати, як я сію насіння перцю на розсаду. Сьогодні я буду сіяти перець пізніх сортів, тому кому буде цікаво, додивіться моє відео до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться на моє відео. Отже, починаємо. Хочу розповісти вам, друзі, що раніше до цього року я висівала насіння і пізнє, і середнє, і раннє, все в один час. Приблизно я починала сіяти з дев'ятнадцятого лютого і до двадцять четвертого я вже висівала свій перчик і синенькі баклажани на розсаду. На грядку я висаджую приблизно з двадцятого по двадцять п'яте травня. Від нічних приморозків у травні, а буває і в червні, я підстраховуюся агроволокном на дугах. Якщо ви знаєте або бачите, або чуєте, що будуть заморозки, приморозки, ви будете вкривати свій перчик чи баклажани, бо це теплолюбиві культури, які навіть при мінус одному градусі вже гинуть. Чому вирішила в цьому році спробувати по-іншому? Не всі одразу сорти, а тільки пізні, тому що хочу спробувати і таке. По технології та зрозуміло, що пізнім сортам потрібно більше часу від посіву до того, щоб зібрати врожай. Якщо ранні сорти це два місяці, то пізні це три місяці. Тому будемо посіємо сьогодні пізні сорти і будемо далі бачити. Ранні сорти буду сіяти десь до п'ятнадцятого березня, але перед початком посіву, що я роблю з своїм насінням? І своїм тим, що збирала сама, і з тим, що куплене, я перевіряю на схожість. Перевіряю як? Беру приблизно літр тепленької кип'яченої водички, додаю столову ложку солі і розливаю, розмішую добре і розливаю цю воду по е, стаканчикам. На кожному стаканчику пишу е, ту цифру, яка буде відповідати е, назві того перчика, який будете сіяти, щоб потім бачити, яка розсада з чого у вас вийде. І розливаю водичку по стаканчикам. Приблизно наливаю, ну, скільки, десь отак пів стаканчика, можна менше, і висипаю туди перчик. От висипаю перчик, розмішую.
І відставляю це на одну годину. Той перчик, друзі, який дасть гарні добрі сходи, він весь потоне. Той, що пустий і непригодний буде для посіву, він буде плавати зверху. От дивіться, це от у мене це в цьому стакані мій перчик, той, що я збирала сама. Ні одна насінина не всплила, все потонуло. Тому тут схожість буде навіть і сто відсотків. Що робите? Ви берете і отак от зливаєте лишню ту водичку кудись, потім на ситечко зливаєте той, що залишився. От. І на якийсь чи рушничок, чи на якусь бумажку висипете ситечка свій перчик. І щоб волога пішла туди у або рушничок, або на бумажечку, щоб воно трішки підсохло, щоб потім вам було зручно його сіяти. От бачите, друзі, отак. Так будете робити і з купленим перчиком, якщо у вас весь куплений, теж його перевірте на схожість, бо буває, ну, виробники не дуже відповідальні, і там перець може бути і п'ятдесят відсотків не буде сходити. Тому, щоб потім не було, ой, чого він не зійшов, або чого так погано зійшов, перевірте його перед тим, як будете сіяти. В цьому році я вирішила не стимулювати перекисем водню, як я в тому році вам розповідала, є відео, але в цьому році я буду по-іншому. То дивіться до кінця. Не перевіряю на схожість, я тільки отаке насіння, яке оброблене вже, воно не треба його не перевіряти, не стимулювати, нічого не потрібно з ним робити, висівати і все. Друзі, я сію спочатку насіння у касети, або отакі можна стаканчики. Стаканчики тільки невеликі, ті, що сто п'ятдесят, сто п'ятдесят мілілітрів, от, і, і не повні набрані <clears throat> ґрунту. А потім способом перевалки буду перевалювати у більшу тару, приблизно нуль цілих п'ять десятих літрів. Це вже буде десь через два місяці, і вони ще місяць будуть рости у більшій тарі. А потім уже з більшої тари буду перевалювати на городі на постійне місце. Що роблю? Набираю у касети ґрунту. Ґрунт повинен бути, я вже розповідала, легким, пухким, поживним, з вермикулітом. Хороші касети для посіву на п'ятдесят чотири вісімдесят чотири комірки. Це добре для кореневої системи, бо якщо комірки Великі або стаканчики великі е, і містять багато ґрунту, є ризик перелити розсаду, і через що коріння не зможе впоратися з надмірною вологою. Потім листя почне жовтіти, а ріст загальмується. Насипали ви в касети ґрунту, не потрібно дуже його щільно трамбувати, вирівняли отак його, щоб поверхня була рівненька, а потім робите углублення. Або іншою касетою такою самою придавлюєте зверху, або якщо у вас одна касета, то робите углублення десь нуль цілих п'ять десятих до одного сантиметра. Ґрунт повинен бути не перелитий, але достатньо вологий. Потім потрібно вже розкладати насіння. Друзі, будете отак розкладати по дві насінинки у кожну луночку. Бачите, отак от розклали їх. Чому по дві насінинки? Тому що вони по дві ростуть потім краще на городі. Одна рослинка буде підтримувати іншу рослину і буде їм добренька. А ще велика зелена маса, та що буде на листя, будуть влітку прикривати від спеки наші плоди, щоб вони не запікалися. Тому і висаджують на городі по два перці. Отак от взяли, присипали земелькою, ґрунтом таким, поставили номер вашого перця, який це перець, щоб потім написати десь у зошиті, щоб знати, що то за перчина, що то за сорт. Оце все так вирівняли і трішки ще зверху забризгали отак водичкою, щоб не була суха, щоб ґрунт не був сухий. І я ще в цьому році раджу вам е, придбати е, або Превікур Energy, е, препарат такий, або Магнікур Energy. Це е, такий препарат, який дуже добре діє, обеззаражує ґрунт, не дає розвиватися е, грибковим різним захворюванням. І не буде ні чорної ножки, не буде ні кореневої гнилі. Продається і в маленьких таких пакетиках. Там йде три мілілітра на два літра води, розводите, пробризгали оце все зверху препаратом таким, або якщо буде вам дороговато, то можна купити фітоспорин. Як його розводити, я вам розповідала у попередньому відео, то подивитесь, зробите фітоспорин тоді, пробризаєте і будете що? Закрили або Плівку якусь або закрили отак, от як це контейнер, і поставили в саме тепленьке місце. Там, де температура повинна бути не менше двадцяти п'яти градусів, поки не зійдуть наші рослинки. Як тільки появляться сходи, ставите десь, де температура повітря буде двадцять три — двадцять градусів, і добре дуже повинно бути освітлення. Треба пам'ятати, що для розсади, для молодої розсади перця світловий день повинен бути дванадцять-чотирнадцять годин. Тому виберіть у хаті саме світле місце, якщо у вас немає лампи, щоб підсвічувати, і поставте туди свою розсадку. Вона буде добре дуже рости і потім давати вам гарні врожаї. Якщо будете сіяти в такі стаканчики, теж порозкладали, присипали пів сантиметру ґрунтом, пролили зверху, отак, добренько пролили, теж накрили або пленка, або якісь пакетики і ставите у тепле місце. Потім, коли зійдуть, зійде розсада ваша, будете знімати чи кришку контейнера, чи е, пакети ці знімати, і будете вже без покриття зверху, е, щоб рослинки ваші знаходилися. Друзі, садіть перці, бажаю вам гарних сходів, мирного неба, до побачення!